Ще й тижня не пройшло, як загинув наш побратим, який живе в Чернівцях. У нього є родичі в Заставні, це Володимир Мельник, Ярослав Мельник, всі знають їх в Заставні. Ну, Валік був у нас водієм в медичному батальйоні, а потім його направили після розформування у сто сьомий батальйон. Там він був кулеметником, також йому довірили автомобіль, на якому він пересувався і возив особовий склад цього батальйону. Ну і в одному із боїв, коли був артобстріл, і ворожа авіація почала бомбардирувати наші позиції, в одному із боїв він загинув. Тому, як своєму земляку, як побратиму, я хочу присвятити пісню, яку я тільки що написав. Ну і хочу вам представити цю пісню і ще змонтувати відео і представити вам ту пісню, яку я колись написав півроку назад. Тоді так само був артобстріл, е- балістична ракета від Валіка, там, де він жив, в тому, в тій хаті, це було Часів Яр. Він також був і в Бахмуті. Ну, пролетіло буквально тридцять-сорок метрів, пробило кришу, пробило стіну, пролетіло ту високу будівлю п'ятиповерхову. І через дорогу та ракета впала, була велика вибоїна, осколки розлітались, ну, але, слава Богу, Валік тоді був живий. Ну, а цього разу йому вже не повезло, і він загинув. Ну і зараз хочу вам представити ці дві пісні. Схиляють голову в глибокій всі пошані та поділяють горе рідних та біду. Валік Задорожняк загинув ось на сході, пройшовши від початку пекло та війну. Бо ж ось в селі Діброва артобстріл був рашистський, де Сєвєродонецький мальовничий край. Наш Валік як герой там у бою загинув, та в день отой війни попав одразу в рай. Бо ж ось в селі Діброва артобстріл був рашистський, де Сєвєродонецький мальовничий край. Наш Валік як герой там у бою загинув, та в день отой війни попав одразу в рай. І ось героя вже везуть на Буковину, у рідний його край та рідні Чернівці. Там честь всі віддають, як брату, другу й сину, бо ж героїчно він загинув на війні.
сто сьомий батальйон, де був його підрозділ, де Валік кулеметник, а також він водій, давав потужний бій та відсіч він рашистам, щоб захистити землю рідних близьких дім. сто сьомий батальйон, де був його підрозділ, де Валік кулеметник, а також він водій, давав потужний бій та відсіч він рашистам, щоб захистити землю рідних близьких дім. І ось його везуть, та рідні всі в скорботі, бо ж Валік родич їх загинув на війні. І співчувають їм буквально усі люди, за побратимом теж сумують в нас бійці. Бо ж ось в селі Діброва артобстріл був рашистський, де Сєвєродонецький мальовничий край. Наш Валік як герой там у бою загинув, та в день отой війни попав одразу в рай. Бо ж ось в селі Діброва артобстріл був рашистський, де Сєвєродонецький мальовничий край. Наш Валік як герой там у бою загинув, та в день отой війни попав одразу в рай. Наш Валік як герой там у бою загинув, та в день отой війни попав одразу в рай. Так, Валік, хочу зняти тебе. Е, Ти е, наш побратим, мій побратим. Ти є е, братом і родиною Славіка Мельника Заставни, Вови Мельника Заставни. Їх знають усі. Ну і я думаю, щоб нашого героя в Заставні в Чернівецькій області так само знали. Ти, Валік, сам родом з Чернівців, так? Е, ну, що я хочу сказати за Валіка? Знаєте, дуже везуча людина. Е, коли воювали під Снігурьовкою, е, в якому селі то було? Е, що С триста прилетіло?
Не важно.
Ну, не важно, Висуньки, да? О, якраз за Льохіном Віктором він служив. Біля Льохіна п'ятдесят метрів упало, він був в одній хаті, ну, близько там, вони були всі е, зосереджені. Е, людина вижила. Е, <clears throat> так само от недавно тут під Бахмутом буквально в вікно залетіла крилата ракета, е, пролетіла через стіну, е, <clears throat> взірвалась, але в кінці кінців ця людина залишилась живою. Е, коли, тоді, коли вас крили, де то було? Я забув то село, ми були тоді під Снігурівкою. Ні, ну ти такий скромний, я не хочу, щоб ти скромнічав, блін. От хочу просто пригадати, блін. Пришиб, да? Що вас цілу добу там крили. Крили артою, крили ураганами, крили смерчами. Ну, але ніяк, от, не дивлячись на те, що у Валіка така маса тіла, чогось його ні осколками не зачепило, не попало в нього. Коротше, людина народилась в сорочці. Так само, як і Віктор Альохін.
Е, Зараз е, я хочу написати пісню про цю людину. Да, ця пісня буде коротенька, але дуже велика повага у мене до мого побратима, який е, пройшов майже всю війну. Е, десять-одинадцять місяців вже триває ця війна. Ну і вона ще буде тривати. І дай Бог, щоб він залишився живим, неушкодженим, як йому везло до цього. Е, Валік, хочеш щось сказати заставнівчанам, чернівчанам, своїм землякам?
Е, Подякувати моїх братів за те, що не забули, вислали посилку. Ну, героям слава!
Героям слава! А про тебе зараз я от напишу пісню, змонтую кліп і відішлю, щоб бачили всі твої земляки, що ми тут разом під Бахмутом. Валентин Задорожняк їде до Бахмуту. Валентин Задорожняк дасть рашистам пуду, бо ж водій із Чернівців москалів стріляє, по рашистах Валентин влучно попадає, бо ж водій із Чернівців москалів стріляє, по рашистах Валентин влучно попадає, не боїться Валентин пострілів гарматних, балістичних тих ракет та ракет крилатих, бо ж не раз рашист влучав по його наметах, облаштованих в бою санмедкабінетах, бо ж не раз рашист влучав по його наметах, облаштованих в бою санмедкабінетах. І тому він москалів ще вика вбиває, до рашистів Валентин жалості не знає, бо ж прийшли вони з мечем в Україну нашу, і за це їх Валентин гонить на парашу, бо ж прийшли вони з мечем в Україну нашу, і за це їх Валентин гонить на парашу. І вони, як півні ті, з криком відступають, під Бахмутом вони тут, як щурі здихають, бо ж стріляє Валентин по рашистах влучно, І тому в Бахмуті тут є йому не скучно, бо стріляє Валентин по рашистах влучно. І тому в Бахмуті тут є йому не скучно. Валентин Задорожняк їде до Бахмуту. Валентин Задорожняк дасть рашистам пулу, бо ж водій із Чернівців в москалів стріляє. По рашистах Валентин влучно попадає, бо ж водій із Чернівців в москалів стріляє. По рашистах Валентин влучно попадає. Слава Україні! Ми переможемо!